Привіт, привіт.
Привіт, Михайло.
Привіт, вітаю, я Олександр.
Все, погнали.
Ти готовий? Бо ми їдемо на десятий поверх і все.
Погнали. Ми,
Звичайно.
Все, полетіло,
ми їдемо.
Е, Я фаундер стартапу Drill.
натисну.
Drill – це унікальний український застосунок для тренувань зі е, тактичної стрільби та самооборони. Складається з уроків, вправ та курсів. Е, Можна тренуватися і навчатися. Це так само, як фітнес-еп, але для власників зброї.
Ага.
Робимо ми застосунок в Україні, грошей не заробляємо, допомагаємо перемагати. Тому що у нас е, в складі е, маршал Жуков, е, він адвайзер нашого застосунку.
А скільки запустили? Ви ж запустили? Є M V P вже?
Запустили вже е, місяць, десять тисяч користувачів, тридцять п'ять хвилин е, в дякую, тридцять п'ять хвилин е, середня сесія.
Ого. Крутий дизайн, до речі.
Я такого ще не зустрічав. На жаль, не можу показати, інтернет не тягне.
Ну, ліфт же.
Так.
Але я бачу дизайн і дійсно.
Е,
Ну і він не лише на український ринок, да? Раз ви в Україні не заробляєте, в інших буде.
е, ні, ні, ми заробляємо лише в Америці.
Все, супер, дякую.
Все, дякую.
Да, круто, дякую.
В Україні допомагаємо перемагати.
Дякую.
Так, ми спускаємося назад.
Ну, круто. Е, насправді, і, і, і на мастер-клас схожий, знаєш, дизайн, який.
Дизайн класний, я дуже люблю, коли застосунки в класному дизайні.
І, і, до речі, суперактуальність, тому що зараз є проблема, як шерять досвід військові.
Да, да, да.
Тобто вони, ну, дуже крута експертиза десь народжується, але довго шериться.
Мені подобається, що вони, що вони не на Україну, тобто вони зразу розуміють, що це буде international продукт.
Вона швидко, але можна ще більше. Да. Так, а все, що ми зараз робимо, буде на експорт йти, тому це круто.
Ну, так, так би і було.
Але у них відразу бачення є, круто.
Так би і було, да, да.
Ми повернемося до них і я думаю, що цікаво.
Тобто хлопці собі придумали, да. В мене є одна пересторога, це те, що, ну, це зброя і е, відеоуроки. Знаєш, це ти не втиридиш до професіонала. Мені цікаво буде дізнатись, дізнатись би більше, як би в них це зроблено.
А і так, ба... да, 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 да. І методологія, це я хотів почати говорити, методологія, як вони, цей досвід, який є, вони його якось запакували в методологію. Дуже сподобався перший пітчинг, дуже сподобалося про те, що одразу на смартфоні візуалізація продукту. Цього не вистачає, коли ти говориш про продукти, про переваги. Зараз ми всі мислимо через якусь візуалізацію, продаємо продукти через додану вартість, тому там презентації, крутий дизайн, відео, моушен. Зараз всі ці формати активно використовуються від презентації Apple там, до презентації Дії. І, і тому мені, я ще візуал, тому мені особисто це, цього не вистачає, але мені здається, що це нормальна практика для будь-якої людини, якщо навіть вона не візуал. Все круто, ну, навіть не, не, не можу покритикувати, все зрозуміло було.